Пішла жара по трубах. Чергова ходка наша, тільки вже спереду Андрійко, а не дядько. Ну а ззаді маємо якогось мана. Той раз йде трохи легше, бо ми йдемо новою колією. Андрійко, правда, підбуксовує постійно, але, але йде. То вже не зле. Андрійко, може, дарма ти сюди поїхав на ту колію, ну, але вже інакше не буде. Добре. Назад вороття нема, Андрійку, тисни, тисни, друже. О. Так, ман хапнув колію. Ну інакше в нас не буває. Мусимо тягнути так, як є. Так. Ось єсть. Добре. Нормально. Шуруємо. Так, мене стягнуло в колію. Ман пішов за мною, але шиком йдемо. Ну, треба тягнути, бо є навантаження. Нормально. Все, ми вже, ми вже майже виїхали. Ну сам би вже тут не потягнув, напевно. Тут вже тільки два трактори. Інакше ніяк. Інакше ніяк.